Мотивувати себе та інших – одне з головних завдань лідерки учнівського врядування Христини Ігнат. Дівчина з дванадцяти років займається громадською та волонтерською діяльністю, сприяє організації благодійних проєктів.
Взагалі в житті, попри те, що я оберу один фах і буду працювати за однією професією, я не хочу на цьому зупинятися і хочу різнобічно займатися. Наприклад, я не уявляю свого життя без волонтерства, до якого привів мене учнівський парламент. Я не уявляю свого життя без громадської діяльності, незалежно буду працювати вчителем я чи, можливо, економістом.
Віце-президентка учнівського парламенту пройшла свій шлях до успіху, а тому створила проєкт, який допомагає юні знайти себе.
То багато дітей виявляються дуже замкнуті, вони бояться взаємодіяти з кимось і дуже бояться висловлювати свою думку. Я вважаю, що це успішний проект тим, адже він допомагає іншим дітям зрозуміти, що не все так важко в цьому житті, що можна комусь довіритися, можна відкритися, можна говорити, і можна стати врешті-решт тим, ким ти бажаєш бути. І не хтось вирішує долю вмісто нас, а справді вирішуємо її ми. Парламент дав мені відповідальність. Відповідальність за свої слова, за свої вчинки і за людей, з якими ти йдеш.
Завдяки своїй комунікабельності Христина знаходить безліч однодумців, яких об'єднує спільна ідея – змінювати на краще свій рідний край. І лише у командній єдності вбачає успіх будь-якої справи. Його стратегічному мисленню позаздрить дорослий. І справа не у ейджизмі, а у вмінні випереджати інших. тринадцятирічний шахіст Михайло Кормош нині лідер гуртка, де опановують гру у шахи. Юний шахіст має чудову пам'ять та неабияке логічне мислення, вміє відстоювати свою точку зору. Тому не дивно, що вже виконав норматив першого розряду.
Ніколи не можна здаватися. Ну, шахмати цього дуже вчать. Навіть коли ти слабше, то треба йти до сильніших, тому що так легше навчитися. Ну, бо в дитинстві я ходив з братом більше, і нас поклали так, що був в старшій групі, а брат в середній. Я, ну, не хотів, ну, а і це допомогло, тому що я грав сильнішим і покращив мої навички.
Михайло неодноразовий призер чемпіонатів області серед юнаків, призер дитячих обласних турнірів «Біла тура», «Меморіал Петросяна», «Кубок Падійону», призер та переможець всеукраїнських дитячих інтернет-турнірів, бере участь і у дорослих шахових змаганнях.
Приклад треба брати, але не повністю ставати як людиною. Тобто в тебе має бути свій стиль. Дуже ендшпіль добре граю. Кінець гри. Щоб стати сильнішим, тобі, звісно, треба Багато грати. Якщо ти будеш робити великі перерви, тобі це не допоможе. Якщо ти будеш грати мало, тобі це не допоможе.
У нього чимало друзів-однодумців. Він користується авторитетом серед своїх колег по гуртку, проявляє лідерські якості у колективі. А ще відмінно навчається у школі. Улюблений предмет, звісно, математика. Багато читає, любить музику. Погодьтеся, з таким потенціалом на наших очах росте майбутня зірка.